На Росії відбулося так зване послання Путіна федеральному собранію, чи верніше, я би сказав, Путін послав федеральне собрание.
Це ритуал розвішування локшини на вуха населення.
Так. От перше, на що я звернув увагу в цій події, і, до речі, не забудьте підписатися на мій канал і на канал Володимира Цибулька «Цибулько Толк». От, якщо хочете нас постійно бачити і підтримувати, то обов'язково підпишіться, бо багато дивиться не підписане.
От не підпишетеся, і моя кицька не прийде в кадр.
О! <laughs> О, це буде так може статися. Отже, <clears throat> перше, що я звернув увагу, це, здається, ніхто не звернув. Тобто це послання є, от як виглядає у нас послання будь-якого президента до Верховної Ради?
Ну, це жанр спеціальний, це так.
Жанр. Але президент будь-якої держави приходить у парламент.
Так. Ну, це ж послання до парламенту, насправді.
Так, і тобто господарем є парламент.
Ну, треба нагадати, що є дві палати у Росії. І
Немає значення, та, але їх десь можна зібрати. А тут явно територія президента була. І я от подивився, я всього цього не дивився, тому що цей маразм дивитися до кінця — це себе не поважати.
так.
Це було відчуття в мене не зборів парламенту, а партгоспактиву.
Партгос актив, так.
І тут начальник що-то віщає.
Так.
І далі там була чудна картина, як Зюганов, політичний опонент формально, не член Єдиної Росії, а лідер іншої політичної партії, уважно записує. Що мені нагадало фільм «Кавказька полонянка», «Пожалуйста, помедленнее, я записываю».
Так.
Оце було воно те саме.
Ну, нотування, це виглядає абсолютно комічно, бо нотувати ці тези – це просто сміх зараз, бо після закінчення цієї події ти береш роздруківку цього спічу на Ютубі і все, і не сушиш собі башку. Тобто, але зверни увагу, які динозаври сиділи в залі.
Так, так.
Це ж динозаври, <laughs> це просто... Тобто нотувати олівчиком щось у записничку, це для цифрової епохи, це якесь таке глум над здоровим глуздом.
Ну, це перше. Друге, Росія зараз, вона не просто травмована, вона наскільки перекалічена, що, ну, я от дивився на обличчя цих людей, і в них на обличчі читалось одне запитання: коли ж ти, сука, здохнеш?
Було таке, було.
Так. От вони слухали Путіна, а на обличчі в них було написано: коли ж ти, сука, здохнеш? Скільки ж нам ще терпіти тебе? Приблизно таке. Тому це все явно, я б сказав, що метастази там вони так проникли. Росія побудована вся на ненависті. І ця ненависть розірве Росію зсередини. Не поразка на війні, а ненависть, яку вони культивують, а особливо війна цю ненависть просто, ну, возвела, так би мовити, в якусь там, ну, в ступінь 10 чи 20 чи 50. От, наприклад, от типовий російський сюжет, буквально в день послання Путіна, повернувся в якесь село замшиле воїн СВО, спеціальної воєнної операції, набухався, ломом проломив своєму співбухальнику башку, потім взяв сокиру і пішов, зарубав свою вчительку. А ця вчителька – учитель Росії якогось там года зовсім недавнього. Тобто це... А про що говорив Путін в цей час? Путін говорив о тому, що СВО рождає нову еліту. Оце нова еліта, піти топором пробить башку вчительці. Оце і путінська нова еліта, яку породила війна.
Ну, частина тої нової еліти в вигляді Путлер-Югенда там сиділа, до речі.
Так. Там не тільки, ну, Путлер Югенда не так багато було. Навіть військових, до речі, що цікаво, що військових було не так багато.
Ну, тому що всі на СВО.
Але, так, ні, так от цікаво, що в нього було дуже багато переможних нот. Тобто, я думаю, що якби військових було більше, то вони, дехто з них почав би навіть бурчати там. А так військових не так багато було. І в нього такі переможницькі нотки були, що ми от все побіждаємо, продавлюємо, движемося, все, ну, перспектива победы очень... Ну, це на місяць, так би мовити, цієї інерції ще вистачить, а потім, коли це все почне сипатись, його вже далі нічого не цікавитиме, бо він знову відмобілізує до 1300-400 людей, та й все. Не людів, точніше, перепрошую.
Але тут в мене інше питання виходить. Це, здається, в тому ж посланні Путін чи десь інше говорив про свої хотілки миру, як він уявляє. Але з тих всіх хотілок ну, виходить, що до нього нічого не доходить. Тобто він як хотів Україну і
Так, ні, ну він це така мертва хватка, і він повинен, так би мовити, отруїтися цим шматком м'яса, яке він зажав як бульдог. Кажуть, що бульдоги, вони просто як прикушують, то вже треба виламувати там зуби йому, інакше, не знаю, я не собаковод, <laughs> так би мовити, не собакознавець, але ну, Путін от зажував цей шматок окупованої української території, і він знає точно, що вона його вбиває і отруює. Але він не може ніяк цю щелепу розімкнути. От прикол такий. Так що. Хоча він вже всіляко, всіма фібрами, так би мовити, відсутньої душі дає сигнали на Захід, що давайте ж уже со мною договариваться, я ж вже готов договариваться.
Добре, але добре, а хто з ним і про що буде домовлятися? Тобто хто з ним
А ніхто. А ніхто, справа в тому, що його ж попередили про нелегітимність цих виборів. Мене, от, до речі, дуже дивує, що українська влада майже нічого не робить для того, щоб ці вибори на Росії були визнані нелегітимними. Адже ці вибори, по суті, легалізують окуповані території в складі Росії. А українська влада просто нічого не робить, розповідає нам всілякі баючки про те, що вона угоди безпекові, точніше, гарантії безпекові підписує. Там нема жодного слова гарантія у цих угодах, але нам от їздили по вухах. У мене таке враження, що взагалі українська влада недооцінює дуже багато факторів, особливо факторів ну, медійного забезпечення цієї війни. Ми не бачимо цілих делегацій українських митців, зразків побитої техніки, які б возили по країнах Європи, показували, кіно показували. Ну, якось це все заціпило, а особливо ця гундосеве це виробництво серіалів, яке, по суті, зараз важливо було б не скільки серіали, скільки хорошу документалістику, і навіть художні фільми, але швидко знімати і показувати про звірство Росії на території України.
короткометражні?
Так.
Але дивися, от скажімо, Лукашенка вже давно ніхто не визнає за повноцінного президента. Але тим не менше, ну, це йому, здається, ні в чому не заважає. Я, правда, не знаю, як давно він був десь хоча б в якійсь Киргизії.
<clears throat> Ні, він дійсно був у Зімбабве, Він був, по-моєму, в Ірані.
Так.
Ну, тобто це третій світ. І, до речі, дивна історія. Оця блокада українських кордонів польськими фермерами раптом викрила дуже цікавезну, дуже неприємну для поляків правду. За минулий рік, по-моєму, на 50 мільйонів було закуплено всяких сільгоспродуктів у Білорусі і мільйонів, по-моєму, на 130 у Росії польськими підприємствами. А українське зерно під ембарго потрапило. Ну, в цей час під ембарго, і воно не ввозилось в Польщу.
Добре, але ця блокада Путіна як керівника держави після цих виборів, ну, чи це буде аналогія того, що є з Лукашенком? Тобто він...
Так, повністю, один в один. Про це, до речі, про це заговорив Джозеф Байден після смерті якраз Навального. Тобто Путін вважає, що нікуди західні лідери не дінуться, бо в нього ядерна зброя і з ним доведеться розмовляти. Він, до речі, в цьому посланні говорив про стратегічне ядерне стримування. Тобто, ну, це давня ідея про обмеження запасів ядерної зброї для провідних країн. Але ж Росія за цей час умудрилася передати Китаю, по-моєму, чи не 150 чи 100 боєголівок атомних. На балансі в Китаю з'явилася додаткова кількість боєголівок ядерних. Тому не виключено, що саме Росія їх передала китайцям.
А вони не бояться, що Китай <clears throat> перенацілить їх на Росію?
Ну, торгівля Китаю з Росією складає зараз 200 мільярдів приблизно. В порівнянні, якщо брати Євросоюз чи США, це 750 приблизно мільярдів, тобто 1,5 трильйона сумарно Євросоюз і США торгівля. Тобто Китай дивиться на Росію як на мале пиво. Ну, справа в тому, що Пекіну в ООН потрібен шизофренік, яким є Путін. В Радбезі ООН, щоб Китай сам не був поодиноким, бо демократизація Російської Федерації призведе до статусу в Радбезі для Китаю як поодинокого авторитаризму. Тому, власне, Китай і культивує, підтримує Путіна. Це союз Для того, щоб поодинці їх не переклацали, так би мовити. Але загалом мені здається, що Китай просто остаточно зав'язує Росію на себе. Тобто приходить момент, коли, ну от, наприклад, Сполучені Штати, вони мали певну критичну залежність в російському урані, в російському титані, в російському алюмінії. В першу чергу, оці три. Ну, Україна, до речі, може після перемоги замістити в титані Росію, і неспроста ж республіканці заговорили про те, що в Україні є потужні надра. Так є, ну так приходьте та розробляйте. В нас є нафтова ділянка Венко-Прикерченська. Їдьте і розробляйте. І що цікаво, що якби Україна офіційно передала цю ділянку якомусь величезному, ну, транснаціональній корпорації нафтодобувній якійсь, хотів би я бачити, як російські військові кораблі, а це ж ділянка на сході від ну, там біля протоки, на південь від, ну, десь трошки північніше Сочі. От цікаво мені буде спостерігати, як приїдуть американці розробляти цю нафтову чи газоносну, чи нафтоносну ділянку, і туди припливуть російські кораблі і почнуть ламати пальці. Не приплив, а може і Китаю було б передати, до речі. <laughs> Китай в Казахстані працює, так що таке.
І ще одне питання дуже важливе на завершення, мабуть, вже, <clears throat> бо воно між так цікаво. <clears throat> Отже, Володимире, дякую тобі за цей ефір. Це було дійсно дуже цікаво. Він, правда, трохи затягнувся, але було багато.
Ну, в мемуари впали. <laughs> Спогади.
Я вчора писав Ярослава Кендзера мемуари.
А, так.
От.
Пана Славка, там архіви такі, це ж задокументовано всі найважливіші події політичні з десь 88-го року, напевно.
Все, так. Він розказував і про перше відео, і про це. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Ми дійсно обговорили дуже багато найважливіших тем, які були протягом тижня, їх накопичилося багато.
Розмова була.
Ну, можна буде пережовувати цілий тиждень все, що ми наговорили нашим глядачам, так що,
Ну, в мене півтижня забувається. Так, до середини.
ну, чудово, чудово.
От,
Ну, справді, ми проскакали по таких чутливих темах, які матимуть вплив на наступний тиждень.
так. Так, отже, якщо вам було це цікаво, напишіть, що ви про це думаєте. Поставте свою вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Ну, я знаю, що ви активно коментуєте Володимира Цибулька.